Про головне події в Харкові та області 10 грудня. Ракетного удару завдали росіяни по тиловому місту Златопіль на Харківщині. Воно віддалене від лінії фронту та не часто стає об'єктом обстрілів. У день 10 грудня по центру Златополя прилетіли «Іскандери». За даними Харківської обласної прокуратури, один із ударів прийшовся по центру міста. Пошкоджені адмінбудівлі, відділення банку та пошти, а також приватні будинки. Мер Златополя Микола Бакшеєв в етері Суспільного уточнив, що цілили по об'єкту критичної інфраструктури. У місті виведена з ладу електрична підстанція, постраждали 11 людей. У ХОВА відзначили, що одна з поранених у важкому стані. Справу Віталія Ганчева передали до суду харківські прокурори. Цей підполковник міліції та колишній заступник начальника Дергачівського райвідділу підтримав російських загарбників ще в 2014-му. Служив у міліції так званої ЛНР, а із початком повномасштабного вторгнення з'явився в окупованій на той момент Козачій Лопані в якості начальника так званої ВГА. Ганчев став одним із публічних облич окупантів на Харківщині. За даними слідства, він встиг вчинити цілий букет злодіянь, усіляко допомагаючи загарбникам. Тож отримав обвинувачення за двома статтями УК – колабораціонізм і держзрада. Йому загрожує довічне. Оскільки Ганчев утік із Харківщини восени 22-го, його судитимуть заочно. 28-річного втікача з України довелося діставати зі снігів румунським рятувальникам. За даними місцевих журналістів, ухилянт із Харкова тікав за кордон через гори разом зі своїм котом. І саме кіт врятував йому життя. Організація «Сальвамонт Марамурес», яка займається порятунком у горах, повідомила. Втікач провів близько 12 годин в ущелині та ледь не замерз насмерть. На думку лікарів, саме кіт, якого чоловік притискав до грудей, зігрів його на 10-градусному морозі. Зараз утікач у румунській лікарні. 15 тисяч квадратних метрів під землею займатиме лікарня в Харкові. Безпечний медзаклад проєктують на базі обласної лікарні. Подробиці повідомив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його словами, при розробці проєкту врахували досвід Ізраїлю та інших країн, які мали військові конфлікти. В Україні це буде перший подібний заклад. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.